Краще немає в світі, де волошкові квіти, там пролетіли сонячні літа. Там, де лани зелені, там, де казкові клени, я пригорнусь до тебе, рідна моя земля.
Цей кабінет зайняв перше місце. Вау! Ну, е, був би ноутбук, я би вам показала презентацію кабінету, яку ми склали. Що вам сказати? Що змінилося в школі за десять років? Перше, Галина Іллянівна постаріла на десять років.
Не видумуй, не видумуй.
Ні, ну, знаєте, ви мене дехто десять років точно не бачив. Ну, чесно кажучи, кого я так не бачила?
Мене десять років не бачили.
А не більше?
десять.
Чесно кажучи. А може і більше. Ну, десять років, певно, не десять, більше. Ні, ну, хочу вам сказати, ви всі супер виглядаєте. У нас тут, ні, ні, неправда. Я слідкую за долею кожного. Я слідкую за долею кожного. В кожного є свої плюси, є свої недоліки, є свої оріхи, є свої падіння, є свої злети. Сина ще женила і дочку. О, через то внуки з'явилися.
Спочатку не треба було.
То треба з того буде. Ну, я, знаєте, не в хронологічному порядку. О, так що отакі в мене зміни. А що нам скаже Роман? І так, перше.
Що вам скаже Роман?
А питань у нас буде до тебе багато.
Я не сумніваюся, чесно. Ну, за цей період я...
Том, ти тако, Том перший.
Скажу вам чесно, живу і радуюсь життю. Знайомлюсь з людьми, бо чим більше знаю людей, тим більше буде всяких приколів по житті і веселощів. А якщо спілкуватися тільки з одними, то одні одному весь час проїдаємося. Ромко, спорим?
Він так надоїв.
Так, буває, тому що просто, ну, бо не було ніяких нюансів, треба весь час більше спілкуватися з людьми, і тоді буде всіх все здорово.
Світланка, наша красунечка.
Живу в Пустомитах, працюю в Пустомитах, заміж ще не вийшла, дітей ще не.
Яка конфета.
Так.
Школі.
Так, а що у нас?
Я, я, точно, я пам'ятаю все, що я
Вася, Вася, я, я про нього багато знаю, а ну чи правду скаже.
Навіть не знаю, з чого починати і чим закінчувати. Відівчився, відівчився. Що працювати?
І одружився.
І одружився. Надя, наша мерша майбутня.
Так і тронулися.
Надя, ти щось маєш проти? Ні, ми теж.
Кажучи, знаєте, на Олегове місце, колега всі вітали, він сказав, що він приймає не вітання співчуття, тому що реально йому зараз є ну, дуже тяжко, на його місце хто стане, то
Розграбували.
Так, правильно, розграбували, він зараз виконує там. За десять років я здобула ще одну освіту, завдяки своєму чоловікові ми, я ще закінчила ще одну освіту, здобула роботу, працюю. Наразі ну, одружи... вийшла заміж, наразі дітей ще поки що немає, але здобуваю далі.
Все в планах.
В планах, так.
Ну зато наша Неля встигла і то зробити. Але чи одна освіта, чи дві?
Одна освіта, одна дитина, один чоловік і одна робота єдина.
І одна робота. Ви знаєте, коли Неля прийшла туди, я, ну, скажімо так, на рахунок банків. Ні, кредит не брала. Я, я, я ще думаю. Я ще думаю. Недавно, до речі, як банкіру, недавно у нас, значить, в десятому класі така лабораторна робота. Послуги, які надає банк. Значить, відправила я з тими послугами, які надає банк, по різних банках. І там п'ять питань було. Ну, я все знаю. Там інтернет, там цемент, там зачіска, там кредит, там зв'язі, там Василь, ну поки ладно, не будемо, де ти можеш примінитися.
Собі що за
Мало де, що треба. От каже, як там цементом торгуєш далі?
Торгує. Не знаю, я не знаю, що.
То, то,
Не знаю, я не знаю, що казати.
Ну що казати?
За десять років я одружився, маю двох дітей, двох хлопців. Одному п'ять років, одному рік буде. Що ще, я не знаю. п'ять одному рік. Та й все.
Класно. А ти живеш де?
В Кам'янці-Бузькій, сімдесят кілометрів звідси.
сімдесят кілометрів.
Працюю в Миколаєві дев'яносто кілометрів від Кам'янця.
Ну, от я й кажу, цемент як там?
Світ побачив. Світ.
Так.
Отут.
Аліна, що тобі преступники кажуть?
Нічого не кажу. Лише молча.
Відлічилась,
Відлічилась, працюю, заміж не вийшла і ще поки що.
Вона кандидат.
Я, о, я знаю, що вона кандидат, що вона цей.
Ну, сьогодні за то і вип'ємо.
Я.
Яка причина?
Ольга.
Ольга.
Я Оля завжди хотіла бути худою. Олечка, що вона вже така.
Я ще не задав.
Олечко.
Ні, гарно, дуже гарно виглядаєш.
Дякую.
Наша Оля завжди супер виглядала. І що?
Ой, за десять років теж відучилася, отримала дві освіти. Слава Богу, зараз працюю, виховую синочка, п'ять років. Все
А дві освіти це ти закінчила і іноземну, і І економічну.
економічно.
А працюєш де?
А працюю в міліції.
Міліціонер?
У нас, у нас в райвідділі працює.
А працюєш Так?
Там заява лежить.
Я. Ну що? Інтернет-провайдер, що ти там є?
Усмішка, усмішка збирається.
Давай, пиши далі.
Нічого, то працюємо в Пустомитах, не знаю, закінчили, закінчили університет, якось так все швидко пробігло.
Я тебе
Дітей, дітей хочеться, то що зараз. Зараз.
Ти знаєш, що треба перед тим ще щось треба зробити.
Я не пам'ятаю, що я Так, ну,
О, оце зробиш перше, а потім воно, воно потім все з'явиться.
ну, ви внуків маєте, то ви знаєте.
Ну, я...
Інтернет
Маруся, що, сонечко?
Що?
Хлібом поторгувала, а тепер що?
Реалізуємося масажем.
Чого?
Ну, так.
Тайський?
Тайський тільки чоловікові. Вибачайте.
Так.
Одружилася. І все виховую своє рані.
А комашки?
Добрий день.
Так, добрий день.
Добрий день.
Ті, що найдовше малювали.
Так, так, так. Я тебе кожен день зранку бачу. Так, і що нам скаже Богдан?
Андрій.
Андрій, перепрошую, Андрій.
Наразі не одружений, проживаю в Пустомитах, працює теж в Пустомитах, Західбетонбуд майстром.
Цемент є, бетон є.
Цемент майстер є, інтернет є, все є, зв'язі міліції є.
Головна міліція.
Так. Ну, Таміла наша працює там, де мені точно не треба. А чим ти займаєшся, розкажи нам.
Ну, комерційна таємниця. Ні, працюю в ай ті сфері. Закінчила університет, слава Богу, одну освіту. Працюю, подорожую.
Все працює, все
Нестор, вона все правильно каже? А що ти можеш додати?
Про себе, що за тих десять років закінчив вищий навчальний заклад, юрфак, згодом працював у Львові по спеціальності, здав іспити адвокатські. А зараз так закинуло мене все, що працюю трошки в Києві.
Помагає Юля?
Ну, не Юля.
Не Юля. Ясно. Ну добре. Головне, щоб е, початок був, а далі треба собі пробивати самому.
А далі я
Добре, Богдан. Ти вже е, батечко чи ні?
Ні.
Так, ні ще? Ну, зато скоро.
Він не знає.
Як не знає, коли то заходжу до, туди додому, відкриває така молода жінка, я кажу, а де старша господиня? О, там мені треба було щось передати. І що, Богдан, чим займаєшся зараз?
Що, то працюю на УЗ.
Усе. Ти ще розшифруй, що то таке?
Машиністом, одружився. Що, чекаю, буде малеча скоро.
Дівчинка?
Не знаю.
Дівчинка? Дівчинка?
Дату скажи.
Що?
Дату.
Дату.
Дату, дату прийде дата, правда?
Зараз скаже
І що наша міліція скаже?
Я о, закінчила не міліцію, закінчила економічний факультет о, по спеціальності ринок нерухомості, оціночна діяльність. Не працюю. Я вдома працюю до домогосподарка. Виховую доцю, якій чотири рочки буде в жовтні. Софійка. І все.
А живеш У Львові живеш.
У Львові живу. Так, на вулиці Китайська.
Так. А наша Іринка встигла вже дві донечки, красунечки.
Так.
І яка була така, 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 і так, восьма година, а вона переді мною тук-тук-тук, побігла до магазину. Тепер вже тебе не видно. Вже тепер не видно тебе там.
А, я тепер на дев'яту пішла.
Ага.
Я вже тепер пізніше.
І через то ми, ми тепер тебе не бачимо, ясненько. Ну та що, я, я вже все розказала, дві донечки, працює в магазині. Е, Живе в Пустомитах.
Живу в Пустомитах.
О, от і все. От таке життя. Що, Малуся?
Я закінчила міжнародні економічні відносини за десять років.
Ти десь розучилася?
За десять років з того часу, як закінчила школу, поступила, завершила навчання, одружилася, тому зараз живемо і у Львові, і в Пустомитах, і так, і так трошки.
Мігруєте?
Мігруємо, мігруємо, переїжджаємо, коли як.
Ясно.
Далі все, працюю.
І працюєте, думаєте над майбутнім. О, я все зрозуміла. Я?
Я за десять років закінчила правознавчий, вродила двох дітей, донечку і синочка, і другий раз в декреті.
Когось на айфон, то що третій буде, так?
Ти що?
Після другого не може відійти.
Ясненько. Ой, і що скажеш, Андрію?
А отак ви зі мною, та на устах.
Та зараз ще хтось прийде.
Ще Колька зараз.
Ну та що, за десять років встиг женитися, поміняти три роботи. Маю два ангелочка, дві дівчинки. Ну, зараз працюю, в принципі, на фірмі.
Нормально, не жаліюсь.
На якій?
Є така шарашкіна контора, називається ТЗОВ «Мета логістик», туди ліпше не лізти. Та.
Логістик?
Та. А, транспорт, великі дядьки з пузами, так.
Ну, ясненько. Ви мені туди, я вам туди, а ви...
Ні, ну у нас там, у нас, коротше, там і українські макарони фірма, е, плюс логістика вози, плюс запчастини на машини, коротше, тако. Ну, ніби, ні, ніби все гарно, тільки всюди бардак.
Ясно.
Ну. Ну, а так що, живу у Львові, на літо приїжджаю там село, там квартиру.
О,
Ну.
Можна.
Ви...
Добрий день.
Я сподівалася.
Ти записувався, так?
Що, Володя?
Так, Микола, по-моєму, ти спізнився.
Зараз, зараз, зараз.
Я затримався.
А, ну раз Микола затримався, то ти нам розкажи, де затримався, чому затримався.
На, роб- на роботі, Галина Юліанівна, на роботі.
Слухай, ти знаєш, якби ти йшов по вулиці, Коль, я б тебе точно не впізнала.
Що такий страшний?
Ні, такий, такий дорослий став. То ж було таке дитинство, знаєте.
Та чекайте, то вже не двадцять років.
То не двадцять років, то вже, то вже скорше тридцять скоро буде.
Нам тут всім по вісімнадцять, а тобі вже не двадцять.
О, знаєте, я цей, е, я коли м, отого говорила серйозно, чи кажу, ну, на зустріч випускників. До речі, а чим займаєшся? Де твоя робота зараз?
Нова пошта.
Ага. Я просто все з тої точки зору, де б його, де б його використати.
Записуйте, конспектуйте.
Зрозумів, підплатять.
Досідай. Бо, е, ні, справа в тому, що кожен з нас е, якраз хтось щось про щось говорив.
Викрасти можна.
А ти просто зайшов. Е, у нас Мар'яна ще спізнилася. Ну, я розумію, Мар'янка, двоє дітей.
Ні, ну ти не мали.
Це круто. І що ще змінилося в твоєму житті?
Та нічого не змінилося, живу в Пустомитах, всіх дуже часто бачу, тому розказувати тут.
У нас так кожен.
Двоє, двоє маляток, хлопчик і дочка.
Мальчик.
А?
І що мальчик? Так, бачила я Мар'яниних малят, вони, вони приходять до нас до школи, щось там роблять, щось ходять і так далі.
Зразу впізнати, правда.
Зразу пізнала. Так, добре. Ну, давай, організатор, якого я виставив з самого початку.
З самого початку. Ну, це було вісімдесят.
Ясненько. О,
На Говерлі був. Медаль маю.
Короче, як Таміла, подорожувати теж любиш.
Подумаєш, ти на Говерлі був. Дуже були на Говерлі.
Один раз. Тоді, пам'ятаєте?
Ви думаєте, і більше на Говерлі після нас і до нас. І ніхто і не був.
Бачите, Галина Леонідівна, якби не ви, я би так не була на Говерлі.
От, а от скажи.
Я не поїхав, я так.
Я.
Ну бачиш, то треба було їхати тоді.
Я поїхав.
А Микола поїхав, а ми на Кам'янці там теж лупила по ногах, так як я різко, може пам'ятає, ото Тетяна.
Ні, чи ж
Дорогі мої однокласники, дорогі вчителі, можна сказати, другі наші мами. Е, Дякую всім, що прийшли. Е, Відповідно, хочу від імені всього класу подякувати вам, вчителі, за те, що ви е, доклали таких значних зусиль у формуванні того, знаєте, фундаменту нашого подальшого життя. За ваші поради, навіть за ваші зауваження. Може, ми не завжди їх, ну, дослуховувалися до них, але десь воно все-таки відклалося. <laughs> Тому низький вам уклін від нас, учнів, і ми вас любимо і дуже вам дякуємо за вас.
Дякую. Може, заступник старости.
У мене що змінилося? Я в школі після вас не дуже довго вже працювала. Я покинула школу. Покинула не своєї волі, а з тими суспільними обставинами. То суспільство так створило такі умови, що люди, ви розумієте, що, напевно, що багато людей виїхало і мусили якусь собі давати раду. Тому що ми опинилися в такому приниженому стані, в такому приниженому стані, може пізніше я вам скажу, що, яке, яке, може вам колись зіткнеться з таким, щоб ви розуміли, як допомогти. Ну, звичайно, ми кажемо, нас вчили так, що матеріальні умови не перше в житті. І так би ми хотіли дотримуватися того. І далі ми навіть, і я сама собі тверджу, що так, але все одно приходять такі, бувають моменти, що тебе заставляє і якось там. Ну, факт того, що через ті обставини, які склалися в суспільстві, і країна опинилася, ми опинилися, бюджетники, без зарплати на дуже довгий період. І це заставило мене покинути школу. Я не думала покидати школу назавжди. Думала покинути на рік, так і було, я вернулася, але потім це так, як казав Єрмаченко, буває, людина скочується. Розумієте, що вже попробуєш іншого, ну менше з тим. Я покинула школу і Як каже Єрмаченко, скотилася. Тому що я не працюю в духовному світі, я не займаюся, я працюю в побутовому секторі. І зараз, напевно, якби повертатися, дуже вас попереджую, що е, міняти, якщо ви в душі на, націлені на те, що ви є створені для того і тільки для того, то які б матеріальні умови вам не складалися, старайтеся йти вверх, не міняти на нижче. Тому що е, воно й оплачуваність праці, хоч в нашій країні навпаки, е, оплачуваність е, лікарів, вчителів, професорів не дуже різниця від робочого рівня, навіть нижче. Воно би не мало так бути. Але тримайтеся, тому що е, проходить деградація, е, і ти дуже важко вернутися потім в цей рівень, якщо ти хочеш вернутися. І якщо з роками, то надзвичайно, надзвичайно важко. Навіть якщо ти втрачаєш рік чи два, приходить такий період, що ви, і хто не стикнувся з тим, ніколи не може того повірити, що справді все забувається, е, і дуже важко е, знову починати заново. Ну, хтось знає, наприклад, я, що мені зараз, я зайшла пізніше, я не всіх вас упізнала. Е, і не знаю, ну, багато дівчат змінилося, то я не можу пригадати, не можу пізнати, хто.
Ну, це незамітно.
Е, цей. А так, е, хочу вам сказати, що
Моя ти люба бебі, не можу я без тебе, не можу я без тебе, чуєш, що кажу.
Моя ти люба бебі, не можу я без тебе, не можу я без тебе, чуєш, що кажу. Чекають нас гулянки до самого світанку, до самого світанку тебе викраду. Єо, шіба, єо, шіба, єо, шіба, єо, джам, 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 єо, шіба, єо, шіба, єо, шіба, єо, джам, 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 джам. А завтра зранку підем до мамки, нехай пов'яже, уа-па-па-пара-па-пара, на небі сонце, на морі хвилі, а на весіллі ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
А я думаю, Вася, то в тебе після Марини ті скарбки злітали, так?
Та мене нічого не злітали, я не знаю, хто що там бачить.
Я як візьме хлопа, як закрутить.
Ти багато не говори, йди потанцюй.
Я не знаю, що ви так на мене всі дивитеся. Я ж...
Нормально.
Нормально дивимося.
Я, я взагалі на Юрківа дивилася. Він багато говорив.
Коли?
Коли танцювала. Забула про Юрківа.
Ні, коли танцювала?
Не, не розказуй, що там.
Вже не думала. В той момент
Уявляла.
Навіть уяви не
Хлопці, чекай, тут гему.
Так. Не бачите, як ті ноги в ритм не попадають, а як такого вони.
Чого ви чекаєш?
Коли перша зірка зійде?
Можна не дочекати.
Це вже й додому.
Ні, можна і не побачити.
Може не дотягнути.
Не, не зустріти її.
Можна сонце скошити.
Ні, просто зірки можуть прийти набагато швидше, ніж, ніж насправді,
Ні, тобі ти.
Ніж на небі.
розумієш?
Це не зірки, я можу прийти, це світло може з'явитися.
Або білочка прискакає. Так і буває.
Та то з політеху так хто їздив в Алушту чи куди ти з політеху? У нас хлопець
Та-та-та-та.
І прийшлось свинячу докупити.
працював. Ні, він казав, коли він виходив його повз м'ясний відділ, бачив печінку, він дуже жалів, що то не
Міняти, хоч вона трохи недобре фуричила, але.
Ні, ну в нас, то, то насправді правда, бо ми в Алушті як були, то в принципі море ми не бачили тільки зранку.
можна кусити. Казали, що там не бачив він теж.
Тільки зранку, щоб, щоб просто, щоб просто себе ото, знаєш, так, типу, трошки
Коли просиналися. Ні, він казав, що він,
Почув привезти.
освіжити. Та, та, так.
що він моря не бачив, тому що далеко було йти.
Ні, насправді теж так.
А коли потім ще одна дівчина їхала, то
Послідній вагончик загубили.
They call me Cuban Pete. I'm the king of the rumba beat. When I play the maracas, I go chick chicky boom, chick chicky boom. Yes, sir, I'm Cuban Pete. I'm the craze of my native street. When I start to dance, everything goes chick chicky boom, chick chicky boom.
Я послідній. Ні, е, може не послідній.
The senoritas, they sing and how they swing with that rumbero. It's very nice. So full of spice. And when they're dancing, they bring a happy ring that I quiero.
Я за ними.
О, я, я, Ялта, женщины і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Ялта, я, я, Ялта, Ялта, я, я, Ялта.
Я ніколи нікому не віддам, нікому не знає мене Чорна гора.
Оп, оп. Ну.